Мої вітання! З вами Тетяна з міжнародної місії Слово Боже. Віра і справи. Що спасає, віра чи справи? Багато людей говорять, що ми віруємо і цього достатньо, ми можемо спати спокійно, тому що вірою ми спасені. Але Бога цікавлять не тільки віра, але і справи, тому що віра без справ мертва. І справи показують нашу віру, а віра показує наші справи. І одне від іншого невіддільні. І коли ми прийдемо на суд, то Бог буде дивитися, і Він знає нас, що всі справи, всі наші вчинки, і <clears throat> його цікавлять і зовнішнє, і внутрішнє наш стан. І він буде дивитися на те, як ми вірили, як ми проповідували, як ми спасали людей, як ми спасали людські душі. І тому дуже важливо вірити і робити справи з любов'ю, з вірою. І для того, щоб розібратися в цьому питанні краще, посилання на відео залишу в описі, а також підписуйтесь на канали Салтаненко, на телеграм-канал Салтаненко, щоб пізнавати істину і мати свіжий духовний хлібчик на кожен день. Хай Бог благословить вас!